Так, робимо вже другий комплект гідророзподільників. Досить цікава штука. Зараз обертається деталь в токарному патроні чотирьохкулачковому, бо деталь має розмір 45 на 43 квадрат, прямокутник. І по центрі отвір з різьбою має бути. Моя нова оправочка любима. Дуже класна штука. Отак виглядає воно все. Зараз робимо по схемі і працюємо вже над різьбою. Різьба дюймова буде тут 16 ниток під патрон. Нарізали різьбу, посадочки під один рінг, під другий. І воно так закручується. Там, де резиночка заходить, воно вже йде тугіше. Резинка обжимається і вже далі закручується отак. І тут ужимається вже до упора. Отака історія. Оця штука, це є електроклапан. Це електроклапан, тут надівається катушка. І ця херня коштує чи $700, чи 7 тисяч, я не пам'ятаю точно. Ну, коротше, сума була якась така велика, дорога. Так що, можливо, навіть і 7, бо тут є тиск і воно перепускає звідси сюди. Такий свого роду електромагнітний перемикач. Є механічні, гідравлічні, а це електронний, такий електричний. Свого роду гідророзподільник. Все працює на електриці.
Так, а тут такий комплект розподільничків з дюймовими різьбами по боках. Отак воно заходить так, потім воно там, коротше, ціла система ніпель. Ну, коротше, якось так під отакі місця посадки. Щось люди переробляють, думають, економлять. А це під такий розподільничок. Теж хитрий, з катушками. Так, назнімався я, так що підчистую. Ну, коротше, розподільники, поки я думав знімати, вони вже зробилися самі по собі. Отже, лишилося, воно точив таких заглушок. І лишилося поглушити отвори. Будуть глушитися цих два, цих два, і цей збоку один буде заварюватися, і цей один буде заварюватися. От, щоб воно все працювало коректно. От заглушечки зараз туди всі буду забивати і заварювати. Так, дупла позаварював. Це треба зараз все зашліфувати буде. Бо як це прибрати іншим способом, дуже важко уявити. На фрезерному воно зараз тут все позадирає, коротше, буде некрасиво. Ну, треба все знову шліфанути по другому кругу. Зараз цю сторону.
Так, готові наші гідророзподільники. Отакі вони вийшли. Заварені отвори. Навіть не видно, де були. Так воно. А на тому трошки брачок вийшов, але воно ні на що не впливає. Маленька цяточка лишилася, я просто вже не хотів її забирати. І підварювати нема змісту. Ну, тут ще десь соток 5. От. Так. Гарненькі вийшли. Ось тут прокладочка має бути, орінг. Ну, якось так. Така робота. Зробимо їм зразу розмагніточку. Так, щоб воно було, не притягувало до себе всякого лайна. Можна би було такий зробити розмагнічувач між москалями, кацапами, щоб так розмагнітило і назавжди. Щоб воно більше не липло то лайно. Отак би було чудово. Такий приборчик включив, і їх не стало. Так, готові повністю. Отакі вони є. Тут, якщо подути сюди, то у нас з'єднано з одним каналом. І тут так само з другим. Якщо подивитися з торця, то в нас можна побачити, один канал йде ось там збоку, а другий канал йде в кінці при дні. І відповідно ось цей торець пропускає звідси і випускає збоку. Або наоборот. Коротше, йде такий рух. І ця вся історія закручується і вже вгерметизовується там за допомогою орінга, так як воно має там бути. От, шліфував цю сторону відносно бази, бо вона була проточена за один установ з отвором і з різьбою, тому мусив перевертати. Бачили, там були характерні сліди від різця, що виставлено було все чітко. Тому я зробив базу, а потім вже пошліфував те, що потрібно. І таке колечко, орінг, воно сюди плотнячком так гарно заходить. Отак. І воно вже буде уплотнятися зверху прижимом самого гідроплити другого якогось розподільника. Ну, це перехідна плита свого роду, виходить. Вона наскрізна, і тому буде вона посередині між якимись там частина гідророзподільника. Так? Ну, якось так. Все, народ, всім удачі і до зустрічі. Тримаємося. Пока.